Ось саме таким чином намагається Волинь грати, і це дає поки що успіх. Дніпро не може розвернутися. А ще й момент зараз у Волині, м'яч у сітку влітає 1-0! Майкон забиває! У попередній зустрічі Майкон відзначився двома забитими м'ячами. І ось таким достатньо оригінальним чином Майкон і Рамон підбігли до кутового прапорця. І фанати Волині, їх небагато, але подивіться, як вони радіють з приводу того, що на 84-й хвилині зустрічі Волинь у цій контратаці, в цьому пасі у штрафний майданчик відзначається. Ну тут подивимось повтор. Був офсайд чи ні, до речі? Ну тут офсайду абсолютно ніякого не було. І тут теж не було. Тому що скидка була далі головою. І останнім залишився, по-моєму, Чеберячко. От якраз Чеберячко був останнім. І тому от якби Чеберячко хоча б на метр на півтора був ближче до штрафного майданчика, до виходу із нього я маю на увазі, то, можливо, десь би там, можливо, і була б ситуація з положенням поза грою у Майкона. А так все-таки навіть і не зумів дістати м'яч Піщур, і м'яч, пролетівши, просвистівши над його головою і його волоссям, подалі. Ну от сьогодні, зокрема, також, ну, напевно, мало хто все-таки очікував, що Боатенг не вийде. Ну, момент, і забиває все-таки Дніпро гол! Все-таки відзначається дніпропетровська команда, зумів зрівняти рахунок Матеус на початку 89-ї хвилини. І Боатенг, який вже пішов із футбольного поля, замість нього вийшов Кравченко. Кравченко штрафний виконував. Невдало це він зробив. А ось де пас довгий. Офсайду не було. Хороший пас, хороший довгий пас. На груди прийняв Матеус. Не зумів його наздогнати Сімінін. І, змістившись у центр, і Неділько не встиг. І Неділько не встиг наздогнати і кинутися самовіддано під м'яч, так само, як це він робив в моменті із Антоновим. Не вистачило така саме долі секунди для того, щоб накрити цей удар Матеуса. Рахунок Дніпро зрівнює. 1-1 він стає, але час іще є. Передусім у дніпропетровської команди для того, щоб... Давайте дочекаємося, поки що про це не будемо говорити. Ну, а нас Майкон знову з м'ячем. Пробиває Майкон! Забиває Майкон, рахунок стає 2-1. Волинь може вирвати перемогу у цьому матчі. На 90 плюс третій хвилині залишили абсолютно, ну, не скажу, що самотньо, але дозволили розвернутися, пробити з розвороту, падаючи фактично на газон. Майкон завдав цього удару, і м'яч полетів прямо у кут воріт. Не зумів зреагувати на це Ян Лаштувка. Охо-хо! Валідольна кінцівка матчу, що й говорити. Хто б міг подумати, що саме таке може статися? Подивіться, Майкон прийняв, Чеберячко з ним нібито знаходився, знаходився, але так і не зумів вибити м'яч у нього із-під ніг. Ну, там порушувати правила ще, звісно, що він аж ніяк не хотів, тому що боротьба йшла у штрафному майданчику. І Майкон, розвернувшись потихеньку, ще раз дивимося з цього ракурсу. Пройшов, пройшов, пройшов і з розвороту пробив прямо в кут воріт Яна Лаштувки. Нічого собі. Це може бути справжня сенсація.